Всім привіт, підписники нашого каналу. Сьогодні у нас четверте березня, двадцять третій рік. Ми натрапили, до речі, на такий сайт Oregon Food Bank, ціль якої є, щоб ніхто в Орегоні не залишився голодним. І там є не тільки food bank, там є щось такого, як плану, як Free Fridge, безкоштовний холодильник. Я навіть про це не знав, що ти під'їжджаєш, на карті є локації, ти можеш вводити свій zip-код або, або збільшити, зменшити карту. І таких місць є багато в кожному районі. Є холодильник, до якого ти під'їжджаєш, також є ось такі полички, де там є хліб, різні овочі, продукти, в холодильнику також. Я ще цим не користувався, я про це навіть не знав. Також є різні food bank и, якось такий, якось от такий, як ми відвідали. І є в різні години, в різні дні. Так що ніхто там ніякі дані вас не запитує. Кожен, абсолютно кожен може скористатися допомогою в продуктах харчування. І в різних локаціях, в різних ось цих пунктах ви маєте право в деяких два рази на місяць, в деяких раз на місяць приходити. Але якщо, я думаю, людина прийде навіть частіше, то я не думаю, що її відпустять з пустими руками. Також є інші, не тільки food bank и, є різні пункти. Можливо, є і одяг буває. Вони мають різні назви. Я тільки знав про food bank. А крім food bank, там є ще три різновиди інших. Ціль цього ресурсу, щоб ніхто не залишився голодним. Ну і була субота. Сьогодні у нас такий більш-менш вільний день, ми мали деякі справи. І вчора ми глянули, наприклад, з десятої години е, працював на базі церкви. Це є американська церква, така невеличка. Це було близько від нас. Ми вирішили, що нам по дорозі, ми заїхали. Було досить багато машин. З машини не потрібно виходити. Е, жива черга, машина за машиною під'їжджає. Ну, тільки запитують, що потрібно. Наприклад, що потрібно нам. Ем, цей food, ось цей food bank, е, писало інформація на цьому ресурсі, що тут овочі і фрукти тільки видають. Але, як бачите, у нас є багато різних продуктів, не тільки овочі і фрукти.
Так що такою допомогою може скористатися абсолютно кожен. Це не є тільки що для самих бідних чи для homeless, бездомних людей. Е, приїжджають абсолютно різні люди на різних автомобілях, хоча це не є показником, але не тільки видно, що люди мають де жити, все мають, і тут ніхто абсолютно цього не стидається. Людям потрібні якісь продукти харчування, тому що в житті може статися абсолютно все, і на це ніхто не звертає уваги. Давайте подивимося детальніше, що нам дали. Спочатку нам е, роздавали кожному автомобіль, коли, коли ми чекали в черзі. Е, ось така книга. Це є рецепти. Різні рецепти на англійській мові. Приготування різних страв. Абсолютно нова. Запах свіжої друкованої книги. Ем, там можна було ще вибирати. Ми вибрали ось таке насіння. Ча-ча. Ковід-тести фірми Siemens. Тут чотири тести. Далі дійшла до нас черга. І ось нам дали такий набір. Бачите, хліб. Два є. Один такий з зерном, інший білий. Ось такі для тако. Не знаю, мексиканські це чи, ну, Міннеаполіс, United States. Фрукти. Вони спершу що спиталися, це які фрукти ми їмо, які нам потрібно. Ну, ми взяли і апельсини, як бачите. Ось такі, такі якісь світлі. Чи це грейпфрути, я не знаю, тому що тут не написано. Яблука, ось є різні. Декілька таких, декілька таких. Полуниця, одна упаковка, яйця, молоко, один галон, три сімдесят вісім літра. Ось це якийсь такий крекер, крім-чіз з цибулею. Це у нас е, такий курячий крем-суп, томатний соус, ще томатний соус. Це ось щось таке, горох, певно, зелений. Мікс фруктів. І курка, біла курка шматочками. Е, волоський грецький горіх. Упаковка. Ось така паста. Бекон.
Давайте перевіримо дату, тому що багато говорять, що це просрочене все. Як бачите, одинадцяте травня двадцять третього року. І набір ось таких курячих ніжок. Невеличка, але враховуючи, що це була субота, ми не вибирали ні, ні по рейтингу, тільки подивилися, що є, бо в суботу не так багато, в суботу дуже рідко є. Більше в такі робочі дні тижня, як вівторок, середа, четвер, можливо, п'ятниця. Можливо, в неділю багато є відкритих, потрібно дивитися. Ось такий набір безплатних продуктів. Ціль проекту, щоб ніхто не, не був голодним, якби в штаті Орегон. Я думаю, що в інших штатах теж це має бути. Такі пункти видачі безкоштовної їжі ви можете перевірити. Пишіть, як у вас, з якого ви штату, є у вас, що взагалі ви думаєте про це. Це добре чи це не добре, наприклад, якщо люди, можливо, не, не, деякі не працюють, більше стає бездомних людей. Пишіть ваші думки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Все, зустрінемось, до нових зустрічей.